Друзі, давайте спробуємо з'ясувати, а чи правда у Путіна та Трампа одна мета – це знищувати Україну? Поки Україна переживає справжнє пекло під російськими ракетами та дронами. Трамп, в свою чергу, тікає від Зеленського, а Путін висуває нові божевільні вимоги щодо перемир'я. Цієї ночі, я вам нагадаю, була одна із найбільших ударів з боку Росії по Україні. Випустили понад чотириста шахедів та тридцять ракет різних типів, які летіли в бік Києва, Одеси, Запоріжжя, Чернігівщини, Житомирщини, Миколаївщини, Херсон, Харків. В столиці ракета навіть пробила всі дев'ять поверхів будинку, склавши його до рівня другого. А в столиці понад сто поранених, тільки в столиці, тільки за один день. І ось на тлі цієї крові Росія висуває нову абсолютно нахабну вимогу. Україна повинна знищити всю західну зброю, яку ми отримали для захисту. Друзі, вам не почулось. Ви правильно розумієте. Україна повинна віддати всю зброю, яку отримала від Заходу. Заступник глави ем зе ес ер еф Олександр Грушко, він прямо заявляє, що ця зброя має бути гарантовано скорочена та утилізована, бо вона нібито створює величезну загрозу безпеці самих західних же ж держав. Але насправді мені так здається, що Росія вже почала хвилюватися про власну безпеку з боку України. Але насправді це вершина цинізму вимагати роззброєння того, кого ти сам безжально вбиваєш. Росія навіть прив'язує цю вимогу до третього раунду переговорів. Ну а це, друзі, свідчить, що Путіну не потрібен мир, йому потрібна наша повна капітуляція. Хотів би миру, то ми би чули принаймні якісь би адекватні вимоги від Росії, а не віддайте всю зброю, ну а потім я просто а, візьму і знищу всю Україну. І ось в цей критичний момент, коли українці згорають просто під російськими бомбами, Трамп тікає від Зеленського. Трамп достроково покидає саміт джі сім, де, я вам нагадаю, він мав би зустрітися із Зеленським та обговорити ситуацію в Україні щодо поставки нового пакету допомоги. Чого він втік? Ну, одразу навіть президент Франції Еммануель Макрон припустив, що Трамп поспіхом поїхав, тому що йому було потрібно вирішити проблему Близького Сходу. Але Трамп відповів Еммануелю Макрону наступне, що він мусив був повернутися якнайшвидше, бо причина набагато серйозніша, ніж припинення вогню між Ізраїлем та Іраном.
Ну і, звісно, пояснень немає, що це за серйозніша проблема, яка важливіша за сотні смертей в Україні. Тим часом президент Зеленський таки прибув на саміт, готовий обговорити з Трампом купівлю оборонного пакету, але зустріч, як ми бачимо, зірвана. Трамп поспіхом тікає від Зеленського. Друзі, ви тільки подивіться, у Путіна та Трампа одна мета – це знищити Україну. А давайте розберемося. Свідомо чи ні, дії США під керівництвом Трампа грають таки на руку Росії, а, але аж ніяк не на руку України. Ну, по-перше, у США більше не працює робоча група, яка мала тиснути на Росію для миру, так повідомляє Reuters. Рішення ухвалили через незацікавленість Трампа в боротьбі з Москвою. Тобто Трамп що, підтримує дії Москви? Робоча група, яка мала тиснути на Росію, більше не працює. Вона припинила діяльність ще три тижні тому, коли звільнили більшість співробітників Ради національної безпеки Білого дому. А це, друзі, прямісінький подаруночок Кремлю. Ще один доказ – це заява Трампа щодо санкцій, які, на його думку, дуже дорогі. Трамп заявляє, що санкції проти Росії – дорогий та складний процес, який коштує США мільярди. Він не вводить санкції, бо хоче спершу побачити, чи буде якась мирна угода. Скільки ще мине часу, незрозуміло. Вже чотири місяці, а Трамп досі не бачить дії Кремля. Ну а в той же час, поки Трамп уникає теми України, Кремль відкрито хвалить його слова. А Дмитро Песков похвалив Трампа за заяву про те, що виключення Росії з джі сім було помилкою. Так, Трамп нещодавно заявив таке, що виключення Росії з джі сім призвело навіть до війни в Україні. А, ну, за це Росія його похвалила. А, ну а тим часом, друзі, що робить Путін? А Путін діє по всіх фронтах. Північна Корея надсилає війська знову в Російську Федерацію. Кім Чен Ин надсилає тисячу саперів та п'ять тисяч військових будівельників на Курщину. А для чого? Для того, щоб відновлювати область. Ну, принаймні, така офіційна заява. А російські ЗМІ пишуть навіть ще й про меморіали для північнокорейських військових, загиблих там, тобто на Курщині. А це означає, друзі, що солдати ка ен де ер вже воюють і гинуть на території Росії офіційно. А також Росія модернізувала щонайменше п'ять ядерних баз біля Європи. п'ять ядерних баз біля Європи. За даними супутникових знімків Planet Labs, одна з таких баз розташована в Калінінграді. Друзі, а це лише за двісті сімдесят кілометрів від Швеції.
Модернізації таки також тривають у Білорусі, на Кольському півострові та на архіпелазі Нова Земля. Міністр оборони Швеції заявляє, що Р Ф все частіше вдається до ядерного шантажу з початку вторгнення в Україну. Такі погрози лунали понад двісті разів. Друзі, відчуваєте, що відбувається? Біля самої Європи розташовані ядерні бази Росії, а світ продовжує грати в дипломатію на українських руїнах. Тож висновок наступний. Якщо дії Трампа ведуть до того, що Україна залишається беззахисною, якщо він уникає зустрічі та блокує допомогу під абсурдними приводами, а Путін при цьому продовжує знищувати наші міста і отримує подяки від Кремля, тоді чи не є це спільною метою Путіна та Трампа знищити Україну? Пишіть ваші коментарі, в мене все. Дякую, до зустрічі.